Доброго дня, прошу сідати. Судове засідання оголошується продовженим. Чи будуть у учасників процесу клопотання? Слухаю.
Дякую. Ваша честь, я хочу підняти питання відповідно до статті двадцятої забезпечити гласність судового процесу. Суд зазначає про те, що йдеться трансляція на актовий зал. Тільки що в перерві ми були в актовому залі. Немає звуку. Не чутно взагалі, що відбувається в судовому засіданні. Або це технічна проблема, або це зроблено навмисно, я не знаю, але я прошу або дати можливість журналіст, журналістам бути присутніми зараз в залі судового засідання, або виправити ту технічну проблему, яка існує зараз в прес-центрі, для того, щоб відеотрансляція і аудіосупроводження було такої якості, що давало можливість якісно розібрати, що відбувається в судовому засіданні.
Не чути. Знову відправити, перевірити звук.
Скажіть, будь ласка, ви тільки що були в конференц-залі?
Тільки що от в...
Ну, судове засідання не проводилось, тому і не було звуку.
Ні, після перерві були журналісти висловлені. Я ж кажу, що журналісти, журналісти висловлені.
В перерві були журналісти. Суд був на місці? Суд на місці був?
Під час засідання до перерви не було чутно засідання. Я ж сказав, ну нібито нормальною розумною мовою, зрозумілою мовою.
Алло, чути? Ні, не чути.
Не чутно було журналістам засідання до обіду, до перерви.
Не чути нічого.
Значить, суд оголошує на десять хвилин перерву для того, щоб технічні служби з'ясували щодо якості звуку і зображення. десять хвилин технічна перерва. Будь ласка, з'ясувати технічним службам щодо якості відео та аудіозв'язку в конференц-залі.
Нічого. Адвокат?
Да?
А,
Суд приходить з запізненням на півгодини.
на самом деле можно написать что угодно.
Так, так быстрее можно сделать какой угодно. По большому счету.
Один, два.
Нам підійшла.
Фролова, а вы были в камере, а? Что вы тогда коментуєте?
Її немає.
Фролова, а ви в камері були, що це ви там даєте інтерв'ю, а? Язик проглотила. В камері була? Бачила сама? Коли? Киває.
Прийшла. Да, да.
Фролова, а ви в камері були, що це ви там даєте інтерв'ю, а? Язик проглотила. В камері була? Бачила сама? Коли? Киває.
Прохорова, Прохорова Це прокурор
Ты меня сейчас слышишь? Подожди. Розгляд кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко. Розгляд кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко.
Пан Дуге, чути? Я перезвоню, скажу. Це не суд, це адміністрація президента.
Судове засідання оголошується продовженим. Прошу сідати. За дорученням суду технічними службами у конференц-залі було провірено якість відео та аудіозв'язку. Він належної якості. Продовжуємо. Будь ласка, захист. Будуть ще клопотання? Розгляд клопотань.
Так.
Слухаю.
Адвокат Плахотнюк. Ну, по-перше, шановний суд, тільки що буквально хвилину назад я спілкувався з журналістами, вони кажуть, що так, сигнал покращився, але розібрати мову неможливо. Тобто є якась модуляція, відбувається, вони ще зробили модуляцію. І е, Розібрати чітко, про що йде мова, неможливо. Це я хочу зазначити просто стосовно відкритості і прозорості процесу. Тепер я хочу зробити заяву про відвід колегії суддів. Перше. Враховуючи те, що обставини, які, на думку захисту, на переконання, на моє поки що переконання особисте, є підставою для відводу всьому складу суду, з'явилися лише годину назад, коли суд приймав рішення стосовно необхідності участі чи, вірніше, можливості розгляду, продовження розгляду апеляції у відсутність Юлії Володимирівни. Враховуючи, що ці обставини з'явилися лише зараз, тому і заявляється відвід саме зараз. Заявляється відвід, і хочу заявити відвід всій колегії суддів. По-перше, приймаючи рішення про можливість слухання даної справи у відсутність Тимошенко Юлії Володимирівни, я вважаю, судом було грубо порушено її право на захист. Судом аргументовано було в ухвалі про те, що Юлія Володимирівна не надавала клопотання на адресу суду про те, що вона бажає приймати участь в судовому засіданні. триста п'ятдесят восьма стаття, на яку послався суд, аргументуючи таке рішення, вона не передбачає адресата, куди повинно бути подано клопотання. Зазначено, засуджений, що утримується під вартою, підлягає обов'язковому виклику в апеляційний суд також у випадках, коли про це надійшло його клопотання. Крапка. Куди надійшло клопотання і яким чином надійшло клопотання, в ка пе ка не зазначено. В сьогоднішньому судовому засіданні заява була оголошена Юлії Володимирівні. Тобто така заява до суду надійшла. Те, що вона адресована на ім'я виконуючого обов'язки начальника Київського слідчого ізолятора, це ще нічого не значить. Бажання волевиявлення Юлії Володимирівни до суду надійшло. Причому з супровідним листом з Київського слідчого ізолятора, який підписаний е, виконуючим обов'язки начальника і в якому в додатках значиться ця заява. Тобто належним чином до суду клопотання Юлії Володимирівни про її бажання приймати участь, більше того, це не клопотання, це е, наполягання на тому, що вона <clears throat> наполягає на розгляді в її присутності, до суду надійшло. Це перше. Друге, я хочу зазначити, що е, рішення про обов'язкове участь, обов'язкову участь Юлії Володимирівни в судовому засіданні при розгляді апеляції було прийнято ще при призначенні справи до слухання е, Печерським районним судом. В повідомленні, яке надійшло Юлії Володимирівні в СІЗО про призначення справи до слухання, було зазначено, ваша явка є обов'язковою. Тобто суд визнав обов'язковою явку Тимошенко Юлії Володимирівни при, для розгляду судового засідання в апеляційний суд.
Е, і ця, е, це рішення ніким не відмінялося. І більше того, при попередньому судом було зазначено, що в апеляції йде мова про, вірніше, Юлія Володимирівна просила е, бути присутньою лише при попередньому розгляді справи в суді. Ну, хочу нагадати, що це право так і не було реалізовано нею, тобто суд не забезпечив це, тому що зазначивши, що це не передбачена обов'язковість чи не обов'язковість участі саме в попередньому засіданні Юлії Володимирівни. Таким чином, штучно вона була позбавлена і тоді можливості, хоча тоді прямо була вказівка на те, що вона просить забезпечити її участь в судовому засіданні. І тепер, коли вона просить також забезпечити її участь в судовому засіданні, штучно створені умови про те, щоб умови для того, щоб позбавити її такої можливості. Я наполягаю на тому, що участь в даному випадку, призначаючи справу до розгляду, до основного розгляду першого грудня, апеляційний суд не зазначив в постанові в ухвалі про те, що е, справа може розглядатися у відсутність Юлії Володимирівни. Хоча за логікою суду на той час вся інформація, яка необхідна була суду, вже була для прийняття такого рішення в розпорядженні суду. І те, що викликалася е, Юлія Володимирівна в судове засідання і на тринадцяте грудня, і на чотирнадцяте грудня, підтверджує те, що суд прийняв рішення про її участь в розгляді апеляційним судом е, скарг. На сьогоднішній день суд говорить про те, що її участь не є обов'язковою згідно діючого законодавства. Вже рішення було прийнято. І підстав для скасування на сьогоднішній день для, для зміни цього рішення немає. І тому я просто, ну, абсурд якийсь. Людина просить прийняти участь в розгляді в апеляційному, її позбавляють цього права. Причому поки що до цього рішення е, на такій позиції стояла лише прокуратура, е, щоб можна розглядати у відсутність Юлії Володимирівни. Зараз, на жаль, на таку саму позицію пристав і суд. Тобто суд узаконив тим самим розгляд апеляції у відсутність Юлії Володимирівни, навіть враховуючи те, що, вірніше, повністю ігноруючи те, що особисто підписана апеляція Юлії Володимирівни, тобто є її апеляція особиста, навіть враховуючи, вірніше, ігноруючи повністю її заяву про те, що вона бажає приймати участь в судовому розгляді апеляції, судом це повністю було проігноровано. Тому я вважаю, при такому підході суду, який, виносячи ухвалу, приймаючи рішення про е, продовження слухання справи у відсутність Юлії Володимирівни, порушив тим самим її право на захист, я вважаю, що є всі підстави в такому випадку говорити про упередженість суду і про однобічність взагалі судового розгляду даної кримінальної справи, що дає підстави згідно пункту четвертого статті п'ятдесят четвертої захисту е, сумніватися в об'єктивності та неупередженості даного, даного складу суду. Тому я, керуючись пунктом четвертим статті п'ятдесят четвертої, частини першої статті п'ятдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України, п'ятдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України, заявляю відвід всьому составу суду.
Дякую. Захисник Ступка, ваша думка.
Дякую. Я безумовно підтримую свого колегу. Чому? Тому що я вважаю, що рішення, яке до перерви було проголошено, це є неправосудне рішення, і воно є наслідком необ'єктивної оцінки судом тих обставин, які наявні в справі. Я хочу послатися на статтю шістнадцять зі значком один, частину шосту. Суд, зберігаючи об'єктивність і неупередженість, створює необхідні умови для виконання сторонами їх процесуальних обов'язків і здійснення наданих їм прав. Тобто, якщо не створив всі необхідні обов'язки, умови сторонам для виконання їх процесуальних обов'язків і здійснення їх прав, це свідчить про необ'єктивність суду. Суд не створив належних умов для виконання Тимошенко Юлії Володимирівни своїх обов'язків і реалізації її своїх прав, зокрема і прав, передбачених статтею сорок третьою і двадцять першою Кримінального процесуального кодексу, на свій власний захист. Позбавлення цього права вже свідчить відповідно до статті шістнадцять зі значком один про необ'єктивність, необ'єктивність і упередженість суду. Тому є всі підстави для відводу складу суду відповідно до пункту четвертого частини першої статті п'ятдесят четвертої. Я ще хочу сказати про одну річ. Суд визнав обов'язковий явку Тимошенко при розгляді апеляції. Про це було повідомлено попереднім головуючим, але зміна головуючого жодним чином не впливає на позицію суду, попереднім головуючим на ім'я Тимошенко Юлії Володимирівни. За таких умов, якщо суд визнав за необхідне її участь в судовому засіданні, її клопотання не є обов'язковим і навіть потрібним. Бо суд визнав, навіщо ще клопотати про її участь, якщо суд це визнав. Тому вона і повідомляла належним чином про те, адміністрацію СІЗО, зокрема, про те, що вона просить забезпечити її участь. Відповідне її звернення на керівництво СІЗО Було переправлено суду і суду в однозначній, доступній, я сподіваюся, формі було зрозуміло, я сподіваюся, про бажання Тимошенко взяти участь в розгляді апеляції. За таких умов суд приймає рішення про можливість розгляду апеляції, поданої Тимошенко, я на це звертав увагу суду, без її участі. Суд як мінімум порушив статтю шістнадцять зі значком один, статтю двадцять один, статтю двадцять три, статтю триста шістдесят два і прийняв, на мою думку, абсолютно неправосудне рішення. Це є наслідком необ'єктивного підходу суду до оцінки обставин даної справи. У зв'язку з цим я підтримую клопота-, заяву свого колеги про відвід суду а, в повному складі колегії. Дякую.
Дякую, захисник Сірий, ваша думка.
Я підтримую заявлений відвід. На моє переконання, суду, який прийняв рішення слухати справу по суті, слухати апеляцію без Юлії Володимирівни Тимошенко, порушено цілий ряд конституційних вимог. Зокрема, порушена частина друга статті шістдесят третьої Конституції України, яка гарантує підсудному право на захист. Порушено е, пункт шостий, не тільки пункт шостий, пункт перший, пункт другий, пункт четвертий, пункт шостий статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, який передбачає такі принципи процесу, як законність, рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом, змагальність сторін та свобода в наданні ними суду своїх доказів і доведенні передсудові, передсудової доводності, забезпечення обвинуваченому права на захист. Окрім того, порушен пункт восьмий частини третьої статті сто двадцять дев'ятої, який передбачає як засаду, основну, одну із основних засад судочинства, забезпечення апеляційного оскарження рішення суду. В, е, конституційній, даній конституційній нормі йдеться не просто про право звернутися до суду, а йдеться про право в апеляційному порядку відстоювати свої права. А даним рішенням суду Юлія Тимошенко позбавлена свого права в апеляційному провадженні захищати свої права, свободи і законні інтереси, а також е, законні інтереси більш широкого соціального і соціально-політичного значення.
На моє переконання, з огляду на те, що ані в судовому засіданні, ані в прес-центрі не перебуває і не допущена жодна особа, яка б не мала спеціального посвідчення, тобто в зал судового засідання допущені лише особи з спеціальними посвідченнями і в прес-центр також особи з спеціальними посвідченнями, це означає, що порушено принцип гласності, відповідно двадцята стаття Кримінально-процесуального кодексу і пункт сьомий частини третьої сто двадцять дев'ятої статті Конституції, і суд не а, а, змінює ситуацію в тому плані, в цьому плані, в плані забезпечення гласності даного судового процесу, відповідно проявляє також свою упередженість. А, Проявивши упередженість і в рішенні щодо забезпечення належного провадження, апеляційного провадження, і щодо забезпечення права на захист, і щодо забезпечення гласності судового процесу, я думаю, що суд підтвердив свою, а, свою упередженість, і тому є підстави для відводу складу суду, і я підтримую заявлено, заявлений відвід.
Прокурор, будь ласка.
Ваша честь, високий суд, четверте заявляється клопотання про відвід суду стороною захисту. Зокрема, два відводи були заявлені стороні та головуючій у справі. Один відвід був заявлений всьому складу суду. Позиція висловлювалася стороною обвинувачення прокурором у справі під час заявлення цих відводів. Хотіли б вкотре наголосити на тому, що розгляд <clears throat> справи в суді апеляційних інстанцій чітко регламентований статтею триста шістдесят другою Кримінально-процесуального кодексу. Зокрема, право заявлених відводів чітко встановлено частиною першої статті триста шістдесят другої, а саме, коли суд здійснює підготовчі дії. І, зокрема, це право судом <clears throat> роз'ясняється учасниками, учасникам процесу, що було відповідно зроблено на, на, на тій стадії. Інших випадків заявлення відводів е, Кримінально-процесуальний кодекс не передбачає. триста шістдесят друга стаття Кримінально-процесуального кодексу чітко встановлює послідовність дій усіх учасників процесу. Тому заявляти відводи зараз ніяких е, підстав і ніяких е, е, визначених законом у сторони захисту немає.
Стосовно е, суті поставленого питання, хотіли б зазначити наступне, що перед технічною перервою суд в своєму рішенні чітко е, відмотивував е, рішення, чому е, засуджена Тимошенко не присутня в залі судового засідання, е, послався на вимоги закону, е, які регламентують е, її неучасть у е, цьому засіданні. В апеляції, яку подавала е, Тимошенко, я дослівно зачитаю резолютивну частину. Викликати в апеляційний суд під час попереднього розгляду справи Тимошенко Юлію Володимирівну. Ю В Тимошенко, дата, підпис. Це право їй було надано, і питання її участі в попередньому розгляді чітко було досліджувалося в цій залі, в меншому складі суду, але питання досліджувалося, підстави і мотиви, чому вона не прибула, тоді досліджувалося, оскільки вона не виявила бажання брати участь під час попереднього розгляду. Інші мотиви і підстави були також е, досліджені і дана оцінка в рішенні суду, яке суд постановляв нарадчій кімнаті. Говорити про однобічність і упередженість суду при прийнятті е, е, цього рішення немає жодних підстав, оскільки рішення суду є аргументоване та мотивоване. В зв'язку з цим ми не вбачаємо підстав для задоволення відводу.
Дякую. Будь ласка.
Підтримуємо позицію прокурора Микитенка, з аналогічних підстав доповнень немає.
Дякую. Будь ласка, прокурор Байрайський.
Підстав для відводу суду я не вбачаю. Щодо мотивів, то повністю погоджуюсь з доводами прокурора.
Дякую. Представник фірми позиція.
Вирішити заяву на відвід відповідно до чинного законодавства.
Дозвольте.
Суд видаляється в нарадчу кімнату.
Угу. Не дадуть. Виявила чи не виявила? Виявила.
Дякую, ласка.